Уже два тижні, як демка Hazy Mind опублікована на Itch, а мої руки все ніяк не дотягувались.
Сьогодні виправлю цю прикру помилку.
Отож, я пограла і зробила мега короткий огляд. Щоб зробити те саме, вам необхідно завантажити демо-версію Hazy Mind з itch, розархівувати, знайти файл застосунку в папці та запустити його.
Обираємо мову новели і погнали!
Гра зустрічає гравця мінімалістичним меню та скороченими опціями. Мені сподобалось рішення розробників прибрати швидкість тексту, адже натомість вони налаштували його вивід синхронізовано зі звуком. Стиль графіки дуже неординарний та цікавий.
А оці анімації то взагалі любов.
Як і звуковий супровід та озвучка англійською, все дуже детальне та пропрацьоване. Сюжет йде від лиця головної героїні, що вирішила покінчити життя самогубством, проте щось пішло не так і тепер вона втратила пам'ять. Допомагає у всьому розібратися їй найнята доглядальниця, яка, очевидно, приховує власні секрети. Протягом гри гравець дізнається про те, що саме трапилось з головною героїнею і чому вона вирішила звести рахунки з життям. Проте тут так все побудовано, що питань виникає все ж більше, ніж відповідей, тож інтрига не втрачається. Щодо мінусів, у грі інколи трапляються одруківки та русизми, але не настільки часто, щоб прям різати око. Я не рекомендую вам грати в туманний розум, якщо ви маєте схильність до депресії чи думок про самопошкодження.
Бережіть свою менталку, люди, вона у вас одна.
В інших випадках, welcome, грайте і підтримуйте українських розробників, додавайте проект у вішлісти в Steam та чекайте виходу повної версії. На прощання хочу сказати, що тепер у мене є телеграм-канал, де я публікую скріни з новел, які проходжу, свої думки на їх рахунок, анонси різних проєктів, а також інформацію стосовно того, коли буде наступне відео. Підписуйтесь, будемо обговорювати разом.
А на цьому мушу відкланятись. Час годувати кота і себе, напевно. Всім па-па!